Вітаю! У нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це Hyundai Elantra 2013 року випуску з об'ємом двигуна 1,8 літри на передньому приводі та автоматичною коробкою перемикань. Має оригінальні легкосплавні диски, досить, досить свіженька гума. Має просторе багажне відділення. Салон у нас світлий тканевий під шкіряними чохлами та світла стеля. В комплектації в нас має повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, шкіряний підлокітник, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, шкіряне мультикермо, круїз-контроль та багато іншого. Пробіг автомобіля складає 219 тисяч кілометрів. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!